Наступ з Білорусі, те, чим лякають, ну, скільки, да, з початку війни, чи після того, як вони пішли, з початку повномасштабної, коли вони пішли з Київщини, з Сумщини, Чернігівщини, ми чуємо чи не щотижня, от Росія з Білорусі готує черговий наступ, Білорусь так само буде залучена, буде залучена, але ну, вусатий петляє.
Угу.
Він продовжить і далі петляти? Чи ні, залучить такий і наступ буде?
Є велика ймовірність його, що приберуть.
Лукашенко.
Да, він заважає, карта смерті випадає. Тобто на даний момент, на даний момент він дійсно петляє, і це не просто, знаєш, це не просто така історія про те, що типа я, я зроблю, зроблю і не робить. А він е, пообіцяв з самому початку, а тепер розуміє, що якщо він це зробить, якщо він буде допомагати і вступить у війну, то йому буде...
Угу.
Ну, <laughs> вибач, вириваються ці погані слова.
Гайка.
Ем, тому е, е, тут же ж ситуація дуже очевидна, тому він боїться. Ми бачимо, що е, е, Путін вирішує свої справи саме так. Тобто, якщо людина заважає, він її прибирає. І це може бути в будь-який момент. В будь-який момент. Тому він а, спочатку приїхав до нього, потім він його кличе до себе. Тобто, розумієш, він зрозумів, коли він, наприклад, от я по картам дивився, я просто не буду економити ваш час, я по картам дивився, коли він, Путін приїжджав до нього, він його теж, знаєш, це аферісти оце в сітях.
Угу.
Ла-ла-ла, дивись, а у нас тут такі, є, ми готові, ми готові, у нас тут, тут, от то, я вам зараз покажу. Оце вся любима його фраза, найулюбленіша. І все, він поїхав без, без нічого. Тому наразі зараз він, якщо я не помиляюсь, запрошує його до себе для того, щоб вже прояснити цю ситуацію.
Так, Лукашенка приберуть. А, а, а з Білорусі новий захід буде?
Ось, а тепер зараз дивимося. Ну, це можливий варіант, якщо він, знову ж таки, якщо він не захоче цього робити.
Угу. Якщо не з'явиться нова переміна, яка вплине на це.
Так, бо зараз зараз скажуть, ви, ти ж, ви ж казали, що його вб'ють, а він ще живий.
Можливо, підкреслюємо, так.
<laughs> Можливі варіанти. Так. Вони, майже одні ті самі карти питають. Вони е, намагалися це зробити, але смерть їх чекає. Розумієш? Тобто на даний час карта справедливості на нашій стороні, карта е, смерті на нашій стороні. І е, ну, він дуже всього боїться. Нереально боїться. Карта світу в першу чергу говорить про кордон, що він буде знаходитися у своїй оболочці, оболонці. Він буде знаходитися на своєму кордоні. Може бути провокації, звичайно, ну це екстрасенсам не треба бути.
Угу.
Але те, що на даний час з Білорусі я не бачу ніяких подвигів, і навіть якщо вони це зроблять, їх чекає оце дві карти – смерть і справедливість.
Угу.
Тому, мені здається, знаєш, У мене таке відчуття було, що вже пару разів вони намагалися це зробити. Просто нам нічого, знаєте, для того, щоб не, не нагнітати і не, і не лякати людей. Але все так дуже оперативно справилися, що там навіть не треба було цих новин.